В Тернополі заборонили подарунки для вчителів і вихователів. Міське управління освіти видало наказ про суворий контроль над збором коштів на восьме березня. Вчительські дні, дні народження та професійні свята. Сьогодні в школах міста лише усні привітання з прийдешнім святом. Світлана Павук про нові правила в навчальних закладах.
Учительку Олену Павлівну діти люблять, обіймають та не відпускають навіть на перерві. Утім, сьогодні жодного подарунка від їхніх батьків учителька не отримала, бо, каже, сама про це їх попросила.
Сьогодні жодних вітань в нашій школі вчителям не було, особисто мені не було. До цього я навіть квітів, так, до цього я ставлюся дуже позитивно і взагалі я думаю, що можливо і надалі слід практикувати таким чином, щоб відмінити такі святкування.
Раніше зібрані гроші на цукерки та квіти для вчителів старшокласники вирішили віднести в лікарні для поранених на Майдані, а педагогів просто привітали.
Ми вітали їх із початком весни, але все ж таки акцентували свою увагу на тому, що святкування зараз недоречні в нашій державі, оскільки в країні, ми вважаємо, що в країні зараз траурні дні.
Проте квіти чи подарунки, виготовлені власними руками, у тернопільських школах не заборонені.
Тут не мається на увазі те, якщо дитина принесла там букет квітів і вручила вчительці. Це нічого, це добре, і ми це зовсім не вважаємо крамольним. Нехай так буде.
У наказі міського управління освіти йдеться про скасування батьківських оплат на святкування та подарунки працівникам навчальних закладів. Батьки – за.
Я з батьківського комітету, ми вирішили не дарувати, не вітати. Всі гроші, які були зібрані, зібрані школами, перерахували постраждалим на лікування.
В управлінні освіти пояснили, чому видали такий наказ. З одного боку, кажуть, самі вчителі не хочуть тих подарунків, бо наче вони їх принижують, а з іншого – батьки засипають чиновників скаргами про побори у школах.
Коли ми зробили опитування серед батьків, серед вчителів, відсотків вісімдесят сказали, що цей наказ на часі. Ми декларуємо європейські цінності. В Європі не на словах, а на ділі ніхто не дарує подарунків, з повагою ставляться до вчителя.
Контролюватиме виконання наказу управління освіти, відповідатимуть директори. На кожну скаргу від батьків обіцяють реагувати миттєво. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, Т С Н, один плюс один.